десять гривень залишилася декоративна капуста на опт. Це біла, ось вона така. І більша прям в касетах сорок вісім штук. Якщо берете, то буде по десять гривень. А якщо низькоросла, то по п'ятнадцять гривень залишилося та штук тринадцять, мабуть, п'ятнадцять десь так. Бажаєте, пишіть в особисті повідомлення. Будемо оформлювати замовлення. А також у мене шикарна є квіточка, яка бутилон. Це кімнатна, дивіться, вона вже з пуп'янками. Дивіться, це вони ось по сто гривень в горщиках, в стаканчиках. І по шістдесят п'ять гривень касетна розсада. Поки ще не розсадження. Сантоліно ще є по сорок п'ять гривень. І геліхрізмон. І ось така квіточка дуже ароматна. Оця, до речі, квітка, вона відганяє, цвіте біленькими цвіточками і відганяє комариків, тому її прекрасно садити біля бесідок на вулиці. Будете ввечері сидіти, шашличок їсти, і ніякі комарики вас кусати не будуть. Тому звертаю вашу на це увагу. А також у мене є трахеліум по сорок п'ять гривень. І нарциси шикарні цибулини по сорок гривень. Погляньте, це Голландія. Всі цвіли, всі відповідають сорту. І завтра чекаю нову поставку шикарних гортензій.